Друзі, всім вітання! Ми на стадіоні Парк де Пренс, де буде відбуватися матч Франція - Україна. І це нове відео про збірну України у листопадовому циклі відбору на чемпіонат світу. Сьогодні ми вам покажемо, власне, як виглядає цей стадіон, де буде грати збірна України. Проведемо ним екскурсію, також підготовка до самого матчу, ну і кілька цікавих коментарів, тому погнали! Друзі, заходимо всередину в підтрибунку стадіону ПСЖ і подивимося, як вона виглядає і де, власне, роздягальня збірної України. Ми хотіли, звичайно, потрапити в роздягальню ПСЖ, тому що це домашнє роздягальня для Іллі Забарного, подивитися, де він сидить, але там уже переклеюється під збірну Франції, відповідно, побачити не зможемо, але зможемо побачити, як виглядає місце Іллі Забарного в гостьовій роздягальні. Давайте йдемо дивитися. Неважко зрозуміти, де наша роздягальня. Заходимо всередину і, чесно, можна бути тут здивованим, тому що зазвичай гостьові роздягальні – це такі маленькі приміщення, де місця мало, де немає абсолютно ніякої айдентики, що це гостьова роздягальня там збірної України. Як бачимо, тут і місця достатньо, і одразу, коли заходиш сюди, бачиш, що це наша українська роздягальня. Це от наклейка на кожному стільці. Це все робила збірна Франції, тобто приймаюча сторона. Мало хто робить ось такі наліпки, такі маленькі детальки, які допомагають гостьовій команді відчувати себе, ну, можливо, не як вдома, але точно не як у гостях. Тому це от роздягальня збірної України на матч проти Франції. Вона порожня, скоро побачите, як вона зміниться вже з футболками збірної України. Ну, роздягальня – це не лише місця, де футболісти переодягаються на сам матч, це і, наприклад, відділення, де можна робити масажі. Ось дивіться, на стадіоні Парі Сен-Жермен воно виглядає ось так. Я нагадую, що це теж гостьова роздягальня, тобто всі команди Ліги 1, які сюди приїжджають, теж потрапляють в таку роздягальню. Гостинність на вищому рівні, як бачите. Далі у нас Теж кімната для стафу, теж з наліпками лого збірної України. Далі душові кімнати, ось басейн, зазвичай це ванна з холодною водою, з льодом, тренажери. А це двері в зал, де відбуваються прес-конференції. Я вам зараз відкрию ці двері, і ви подумаєте, що ви потрапили не в зал прес-конференції, а на якусь міні-сцену театру. Давайте дивитися.
Кожен матч дуже важливий, тому ми розуміємо, що зараз вирішальні матчі, гравці розуміють. Я вважаю, треба дійсно дуже щільно підготуватися і виходити і грати. Ми грали проти Франції. Я вважаю, що перший матч, який ми зіграли у Польщі, він був дуже цікавий. Ми мали нагоди, ми могли зрівняти рахунок, ми мали шанси в другому таймі. І ми проаналізували цю гру і будемо завтра намагатися брати очки.
Ну, я не скажу, що в нас є якийсь страх, є повага до суперника і переоцінки ніколи, мабуть, не було. Це дуже, дуже хороша збірна, топові гравці світові, але це ті ж самі футболісти, як і ми, і я думаю, що не буде ніякої переоцінки, будемо грати на своїх сильних якостях. Всі розуміють відповідальність цих матчів, як і завжди, ми граємо за нашу країну. І є всі на позитиві, але всі розуміють, які матчі нас чекають попереду, тому всі, мабуть, більш вже сконцентровано підходять до матчу.
Я бачу ті гравці, які викликані в збірну, які сьогодні будуть працювати. Вчора працювали, на жаль, було тільки одне тренування, група була відновлювалась, група тренувалась. Але я бачу бажання хлопців, і я бачу їх рівень, тому я впевнений, що на ці дві гри ми викликали достатньо гравців, які можуть і повинні вирішувати завдання. Знаєте, я не пам'ятаю тренера національної збірної, якого б не критикували. Це є завжди, ти від цього нікуди не подінешся. У кожного уболівальника є своє бачення, у кожного журналіста є своє бачення, але я сконцентрований на роботі, я розумію, за рахунок чого ми будемо грати. І я впевнений, гравці теж саме. Не треба дивитися і позитивні відгуки, і негативні. Треба сконцентруватися на своїй праці і готуватися серйозно до матчу.
Українська асоціація футболу.